Лунін та Зінченко провели вогняні матчі у Лізі чемпіонів. Суркіс програв справу на триста п'ятдесят мільйонів, а в Україні будуть боротися зі стимулюванням суперників. Усім привіт, друзі! З вами ФУТБОЛ УКРАЇНИ. Ці та інші теми обговоримо протягом найближчих кількох хвилин. А перед тим, як ми розпочнемо, традиційний заклик перевірити підписку на канал ФУТБОЛ УКРАЇНИ та оформити її, якщо ви досі цього не зробили. Також тисніть лайк та дзвіночок. А вже у четвер стартує стадія однієї четвертої фіналу Ліги Європи. Сенсаційний Байер Хабі Алонсо спробує продовжити свою безпрограшну серію у матчі із Вестгем. Наш партнер компанія джі джі бет пропонує на цей та інші поєдинки найбільш вигідні котирування та дарує бонус до дванадцяти тисяч гривень для глядачів каналу ФУТБОЛ УКРАЇНИ. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі та забирайте свій супербонус. Реал та Арсенал у вівторок видали вогняні поєдинки на стадії однієї четвертої фіналу Ліги чемпіонів. У складах обох цих клубів вийшли на поле українські футболісти Андрій Лунін та Олександр Зінченко. Голкіпер Галактікос Андрій Лунін вийшов на поле у стартовому складі, однак уже на другій хвилині пропустив дещо курйозний гол зі штрафного від Бернарду Сілви. Втім, потім Андрій знову знайшов себе і кілька разів справді виручив команду. У другій половині зустрічі містяни відзначилися шедевральними голами. Спочатку ефектно забив Філ Фоден, а потім Йошко Гвардіол. У підсумку матч завершився в нічию три три. Від порталу WhoScored Лунін отримав оцінку п'ять і п'ять, це найнижчий бал у матчі серед усіх футболістів. Втім, після гри за Андрія заступився наставник вершкових Карло Анчелотті. Лунін, він зіграв чудово і ногами грає чудово. Останні два голи від них не врятувати. Щодо Зінченка, то він у стартовому складі не вийшов. На полі Сашко з'явився вже на другий тайм, замінивши Якуба Ків'йора. На той момент Арсенал поступався один два, однак у підсумку звів матч до рахунку два два. Від порталу статистики WhoScored Зінченко отримав оцінку шість і п'ять, це середній бал загалом у цьому матчі. Голкіпер ковалівського «Колосу» Кирило Фесюн, якого багато ЗМІ сватають у донецький «Шахтар», здається, розставив усі крапки над «і» своїм наступним коментарем. двадцятиоднорічний голкіпер не захотів коментувати чутки стосовно того, що він може перейти до донецького «Шахтаря». Футболка «Колоса», бачите? Нічого більше не хочу казати про «Шахтар» чи щось таке, я повністю у цій команді. Нічого не хочу читати у ЗМІ. Нічого. А далі на черзі у нас Ігор та Григорій Суркіси, які намагалися стягнути із державного Приватбанку триста п'ятдесят мільйонів доларів. Верховний суд задовольнив касаційні скарги Кабміну та Приватбанку і не дозволив компаніям, пов'язаним з родиною Суркісів, стягнути із Держбанку таку суму. Йдеться про рішення у справі за позовом шести компаній-нерезидентів, наближених до родини Суркісів, до державного Приватбанку, Мінфіну та уряду. Верховний суд скасував ухвалу про забезпечення позову у ході примусового виконання якої ці компанії-нерезиденти намагалися стягнути вище вказану суму, про це інформує Forbes. Перемога у цій справі – це не просто спільний юридичний успіх Приватбанку та Кабінету міністрів. Це підтвердження того, що верховенство права та справедливість є основою демократичного суспільства.
Таких же результатів очікуємо у інших резонансних судових справах, прокоментував це рішення голова правління Приватбанку Герхард Бійош. Знову у ЗМІ з'являються чутки щодо майбутнього лідера донецького «Шахтаря» Георгія Судакова. На цей раз інформацію поділився Ніколо Скіра, і за його даними за Судаковим слідкують топ-клуби А П Л. Як повідомляє інсайдер Ніколо Скіра, провідні клуби Англії справді зацікавлені у підписанні українця. Донецький «Шахтар» готовий провернути іще один коштовний перехід після продажу Михайла Мудрика у Челсі в січні минулого року. Тоді, нагадаємо, гірники заробили рекордні для нашого футболу сімдесят мільйонів, плюс ще тридцять у якості бонусів. Як повідомляє Скіра, у підписанні двадцятиоднорічного Георгія зацікавлені низка топових клубів англійської прем'єр-ліги, проте які саме наразі не вказуються. Раніше було відомо, що в Англії за Судаковим стежать Арсенал, Манчестер Сіті, Манчестер Юнайтед, Ньюкасл та Челсі. А от українська прем'єр-ліга із наступного сезону планує серйозно зайнятися тим, чим займаються насправді багато українських команд. Це і Шахтар, і Динамо, і Дніпро, і Кривбас, і загалом всі клуби, які претендують на якісь високі місця. Мова про стимулювання третіми сторонами. Починаючи з сезону двадцять чотири двадцять п'ять, фінансову мотивацію для суперників-конкурентів в українській прем'єр-лізі буде заборонено. Про це повідомляє ТаТоТаке. Однак, як уточнює джерело, точне формулювання заборони на мотивацію з боку третіх сторін поки що не є чітким, тому прямого вето на даний момент немає. Очікується, що до початку наступного сезону до Кодексу етики та чесної гри Української асоціації буде додано пункт, який повністю та однозначно заборонить симуляцію. Однак спочатку відповідний комітет має отримати керівника, якого буде призначено на найближчому виконкомі. За даними ТаТоТаке, цей виконком відбудеться у середині квітня. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Чекаємо вас у коментарях, там діліться своїми думками щодо тем, які почули сьогодні, а також слідкуйте за футбол України. Ми є у всіх соціальних мережах. Побачимося вже дуже скоро. До зустрічі!